Час прокидатися, лицарю. Отже, всіх вітаю, вас вітає Крипта Забутих Ігор. Минулого разу ми здобули закляттячко. Нищівне пікірування. Воно нам дуже допоможе в наших пригодах. І відкриє дуже багато шляхів при цьому. Отже, річ у чому? Спершу ми переодінемося трошки. Крихка міць, звісно ж, і все. Подорожувальний варіант, як завжди. Зота вже немає. Гаразд, отже, поки ми йдемо до Салюбри. Так, розібрався з цим приколістом. О боже, скільки вас тут. Та дайте слово вставити. Просто бомбастична. Ай! Кількість. Фух, нарешті. Отже, ми дійсно тепер йдемо до Салюбри. <laughs> Тепер, коли нам не заваджають. Тому що місто поки закрите, і ми, в принципі, не можемо тут зробити жодного прогресу. Однак, у Салюбри є свої секрети. І ви зрозумієте, коли ми дістанемось туди. А поки що зробімо невеличку подорож до перехрестя. Так, зустрінемось там. Так, отже, ми у Салюбри. І в неї можна купити декілька приколюх. Зокрема, чарунка оберега 1. Знахарський камінь. Просто найнеобхідніша річ взагалі. <laughs> Тепер ми одразу назбирали достатню кількість оберегів для ще однієї чарунки. Ну, як бачите, цей шопінг-ліст доволі немалий. І з цікавого я би ще взяв швидке зосередження. Однак це доволі вартісна штука. Давайте краще купимо її і забудемо, окей?
Так. А задля цього чарунка нам потрібно ще 6. Ще 6 додатково знайти. І, власне, це дає нам невеличку фору. Так, трошечки перечаруємося. А ми тут можемо одне з двох. Або взяти якесь, ну, типу, простіше. З простіших оберегів, або взяти, знаєте, джекпот одразу. Зняти, наприклад, скупчення рою і одразу знахарський камінь начепити. Але поки що немає в цьому потреби. Можемо крихку жадібність начепити насправді. Це був би master play. Так. Отже, про які секрети я розмовляв? Ну, я трошечки сказав неправду, кажучи, що саме Салюбра має цей секрет. Секрет знаходиться прямо ось тут. Бум! Ми тут одразу потрапляємо до Блакитного озера. І тут ми декого досить надоїдливого зустрічаємо.
Saruna Nageno.
Ар, що за тихе місце? Я прагну дійства злісної та смертоносної битви. Цей спокій, така нудьга.
О, Сана.
Так мирно, так нудно. Ну, ти занадто бойовий, мені здається, друже. Те місце кличе мене. Що є за тим озером, напевно? І таки та він шукає певне конкретне місце, куди ми потрапимо. Не знаю, чи в найближчій перспективі. Але можете не сумніватися, ми там будемо. В той момент чи в інший. Так, тут у нас є тухле яйце. Кажучи про них, потрібно буде згодом піти до Джіджі колись-небудь. А тепер наступний красивий візуал для вас. З такого роду польотів виникають доволі красиві безкінечні гіфки, я би сказав. А так, тут відкриваємо скорочення. А скорочення під нашим першим босом снів. І нам там не обов'язково прямо зараз бути. Так, оці бікбої є доволі сильними. Тому з ними треба пообачніше.
Тут можна їх трошки зачізити, бо вони ні за що не вдарять вниз. Але це трошечки довгий процес. Є. О, відбій повітряної тривоги. Це вже непогано. А ось цей ліфт. Це наш ключ до того, щоб потрапити на іншу половину міста. Отже, музика одразу видає, що ми у місті сліз, але ми одразу туди не пірнемо. Спершу ми перевіримо, що тут вгорі. Це був дивний маневр. Отже, тут є певний секрет, але він трошечки недовершений. Я призабув, що нам потрібно з іншого боку підійти спершу. Але всьому свій час. Головне, що ми знаємо, що тут є. Але згодом тут буде чудове скорочення. Вітаю! Ось містяни. Місто сліз. Ау. <laughs> Особливо ось цей товстунчик. Гарно виглядає. Так, тут нас чекає челендж кімната. І не зовсім вона то і складна, але краще бути готовим. Ще. Та й таке. А отримаємо ми уламок душі. Точніше, уламок вмістилища для душі. Що вже зовсім не зле. Не те, щоб уламки були нашою головною метою, але вони явно спрощують справу. Тут скорочення на скороченні.
Угу. В цьому місці дуже багато засідок. Тому будьте пильні. І бачите, завдяки комбінації крихкої жадібності і, власне, цього збірного рою, ми назбираємо доволі багато гео. А ось тут нас чекає чергова станція. Бачите, де ми є? Ми з земель спочинку спустилися прямо на іншу половину. Ну, тепер нам треба reverse engineering зробити. Так, 300 за станцію цього разу. Так, ти будь тут. А ми пішли гуляти. Моби тут, особливо з нашими апгрейдами, це таке собі. Головне не втрачати пильності. Цікаво, що самих містян ми побачили тільки на цій половині міста сліз. Ну тепер оцей сторож в натуральному місці проживання, так би мовити. А не в якійсь печері. Ну, типу, у них нескладний паттерн цих ударів. Але все одно можна втратити фокус на секундочку і вже бути мертвим. Так, ці двері цікаві доволі, так? Гарний цвіт. І уявіть собі, що ми будемо туди заходити. Колись-небудь. А ця кімната — це, власне, база для сюжетного підйому, скажімо так. <laughs> Але нам ще трошки не час туди. Ми ще всього не назбирали, що потрібно. Ой. <laughs> Натиснув на важіль, навіть не усвідомивши. Ау, дивіться на нього. Бойовий шляхтич.
Отже, ми є тут. Що в нас є з дрібничок? А йдемо до цього колекціонера. Тому що why not? Кажучи про дрібнички. Можливо, було б корисно відкрити ось це скорочення. Та якщо я думаю про це, то воно і не зовсім і скорочення. <laughs> Ну, ви побачите, коли я зайду туди, в будь-якому випадку. Хоч поки що ми не можемо про це знати, аж так.
Velmi Artrit. Velmi Artrit.
Щоденник мандрівника? В тебе прямо талант їх знаходити. Певно, у мандрах тобі часто трапляються мертві останки. Без сумніву, твій цвях зробив ще більше мерців. О, ти повір.
Velmi Artrit.
You better believe it, dude.
Opal.
Так, добре, маємо ще одну печатку святогніздя. Крамничка скоро переповниться ними вщерть. Ба, я б ніколи не думав, що їх навколо і та досі так багато. Якщо через тебе здається, що вони настільки поширені, то, мабуть, я забагато за них запропонував? <laughs> Ну, знаєш, я не скаржусь. Твої грошики все-таки.
Velmi Artrit.
Так, який план, який план? Відкрили місто, га? Ну, давайте покажу вам. Отже, ходімо, все-таки подивимося, що я таке відкрив. Оскільки ми прямо тут. Королівські ринви. Ау. Хух. Ледве врятувала себе від гіркої долі. Ой-ой, що тут робиться? Ви добре, друже? Ну, я пішов, окей. До речі, ось цей тип в такому стані з'являється лише у Steel Soul. Якщо не грати на ньому, то... Якщо на Steel Soul не грати, то з ним можна навіть поговорити. І вторгувати трошки тухлих яєць. Ау.
Єдина річ, яка тут радує, ну, як єдина річ? <laughs> Ну, я так сказанув. А особливість... Ну, це було боляче. А особливість цього місця, що це насправді вода, а не кислота. І це доволі спрощує справу. Хоча й проти кислоти є свої управи. Але вони доволі складні насправді. Ці пташки. Цікава в них стратегія бою, ні? Так, тут є секрет. Але нам до нього ще не час. Поки що підемо в цю сторону. Ау. А, коли оці <laughs> бульбашки торкаються одна одну, вони все одно надуваються, але вони не беруть дамагу. Тому все одно доведеться їх в цій формі вдаряти двічі. Ну, принаймні з тим білдом, що в мене є. Ой-ой, ці штуки. Тут будьте обачні, бо друга половина теж оживає. Ага ж. Але моби тут не надто страшні, я би сказав. Хоч вони й намагаються бути страшними. Так, ходімо сюди. Тут ще декілька записів Корніфера. Я думаю, ми на правильному шляху. Цікаво, як він опиняється кожного разу там, де нам потрібно. Якась навігаторська магія. Де чуєте цей звук? А воно прямо під нами. От блимає. Ходімо, візьмемо його. Ау. Ух. Не цапнуло нас. Тим часом. Привіт, друга масочка. Угу. Ну я ж казав, що ми в близькій перспективі знайдемо ще й наступну масочку. Так, нам треба якось супер high IQ play зробити. Є. Бо інакшим чином ми би не вибралися. Ну, без подвійного стрибка, як мінімум. Так, ця кімната намагається бути страшною, але вона не є страшною. Хіба що у вас немає демеджу.
Ау. Якщо не бути уважним, то вона може вас зацапати. Але не при тому здоров'ї, що в нас є. Цікаво було, ця епічна музика і Корніфер такий.
Hanri mapta.
Хо-хо, хіба ці ринви не захопливі? Лабіринт водостоків і тунелів. Я не міг і мріяти про краще місце про використання своїх талантів. Він весь такий впорядкований, такий продуманий. Нічого схожого на групу неправильних з тих підземель. Ох, але, на жаль, мій хоботок каже, що неподалік грибна пустка. Я відчуваю, моя вогка пригода досягла свого кінця. Гадаю, цю мапу можна вважати завершеною. Ну, ми будемо суддями цього.
Chokole kerektis.
Б'юсь об заклад, по цих водостоках і камерах колись стікали міські відходи. Тут, унизу, власне, був жахливий сморід. На щастя, цей безперервний дощ змив його дочиста.
Chokole
Чоколе.
Chokole kerektis.
Чоколе, деректис. Мені так подобаються ці голоси, я не знаю чому. Просто кайфую. Так, цей важіль. Доволі непогана штука. Бо він відкриває нам шлях до грибної капустки. І для інформації це місце, де ми врятували Бретту, власне. Але нам тут робити нічого. Тому double back назад. І ви не повірите, але нам потрібно в абсолютно протилежну сторону тепер. Тому це можна вважати за backtracking? Я гадаю, так. Так, усі приколісти геть не прикольні. А той факт, що з води не можна махати цвяхом, це робить їх ще страшнішими. Так, тут у нас ще одне яйце. Їх ліпше підбирати. Одне яйце це 300 гео все-таки. Ау. А гео нам потрібне.
Так що щодо цього секрету. Бачите оцей символ лавочки? <laughs> А під низом таке обличчя. Цікаво, хто це намалював. Отож, у нас тепер є мапа, і жити набагато зручніше, коли є мапа. Так, у нас, в принципі, є два шляхи розвитку. Але нас цікавить один конкретний більше. Ну, давайте підемо спершу туди, а потім покажу вам одне чудо. Так, тут нас чекає ще одне яйце. Міські водостоки просто всіяні ними, тому будьте обачні. Я досі намагаюсь прокрутити в голові, як працюють усі дві половинки між собою. Два тіла, два шлунки? А, це просто два шляхи. Угу. В одну сторону. Так, це буде наш вихід звідси. А нам потрібно нагору поки що. Угу.
Bu, Ako Mera, ha!
Come again? Excuse me? Ще раз?
Pitos come! <laughs>
People's come?
Iko, Iko, Mara! <laughs> Mera, Mera, Ako! <laughs> Rumas!
Грубась! Сам ти грубась. А ну давай подивимося, який ти грубась.
Hunda!
Гнойовик захисник. Ще пак, ти ж і той грубась.
Doma, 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 doma!
Дома? Ну так, я в принципі в себе дома, але... Як скажеш, чувак.
Doma, doma!
Це був прикол, що я не виходжу на вулицю, чи що? Ау. Ну ти й плавун. Марко Поло. О ні, басундо почалось. <laughs> Він занадто веселий. Захоплений. <laughs> Не знаю, що ви тут захищали, сер. Ну, але дякую за привід посміхнутися, напевне. Відзнака захисника. А те, що нас тут цікавило, окрім самого захисника гнойовика. До речі, бачите оці символи позаду? Це все гній. Тому... <laughs> А нас тут цікавить ось ця річ. Ось цей важіль. І він відкриває нам шляхи до невіданих, незвіданих земель. Я чомусь подумав, що можу зробити ривок вгору, але ви бачили, чим це закінчилось. Так, тут на горі краєвид буде дещо знайомим. Але дещо ми побачимо внизу буде дійсно новим для нас. Тому я пропоную дослідити все це у наступному епізоді. Все, дякую, що дивилися, і щасливенько!